Всім привіт! З вами Алла Сирітка з команди Fibs, і сьогоднішнє відео не схоже ні на одне з попередніх. В сьогоднішньому відео я вам розкажу про 5 жестів багатства. Що ж це за жести? Сьогодні ми поговоримо про мудри, про таку гімнастику складну для пальців, і ще її називають йогою для пальців, яка може покращити наш стан і навіть попрацювати з нашою грошовою енергетикою, тому що на наших пальцях є точки, які відповідають за різні ситуації. Отже, якщо ви в пошуку роботи нової для душі, я пропоную вам робити першу мудру, яка схожа на корзинку. Вам потрібно сплести пальці в серединку вниз і дістати середні пальці вгору. Отак складно, справді гімнастика для пальців. І подушечками середніх пальців надавлювати одна на одну. І великий палець лівої руки має бути зверху, якщо ви жінка, і знизу, якщо ви чоловік. Ви ставите цю мудру на рівні сонячного сплетіння і уявляєте, як ви вже отримали свою нову улюблену роботу для душі, як до вас гарно всі відносяться. Ви закриваєте очі і бажано сидіти 4-5 хвилин і уявляти, як ви отримали цю роботу, як вам там приємно і яку ж красиву, смачну зарплату вам платять. І мудри потрібно виконувати тиждень через тиждень. Один тиждень ви виконуєте щодня, тиждень відпочиваєте, збираєте плоди, дивитесь на результат. Інколи потрібно через тиждень знову ще один тиждень робити ці мудри. І так, мудра номер 2. Якщо ви просто хочете, щоб вам підвищили вашу заробітну плату або ж підрости по кар'єрній сходинці, то потрібно робити ось яку мудру. Ця мудра схожа на квітку лотоса. Ви берете руки, знову ж таки, на рівні сонячного сплетіння, з'єднуєте великі пальчики і мізинчики і з'єднуєте середній палець. Ось такий лотос. Ви закриваєте знову ж очі і 4-5 хвилин думаєте про те, як вам підвищують зарплату, за які ж ваші заслуги, як ви ростете по кар'єрній сходинці і задоволені своїм життям і фінансовим станом. Далі поговоримо про третю мудру. Третя мудра допомагає тим, кому потрібен успіх у власній справі. Можливо, ви ще навіть не знаєте, якою справою ви б хотіли займатися і отримувати гарні прибутки, але хочете її знайти. Виконуйте третю мудру. Складаємо ручки в кулак на рівні сонячного сплетіння. Великий пальчик ложимо на пальці. Знову ж таки, Для жінок це одна рука, для чоловіків інша. Витягаємо два пальці, великий і вказівний. Жінки на правій руці, чоловіки на лівій. І дістаємо мізинчик і з'єднуємо з великим пальчиком, з подушечкою. Безіменний палець ні в якому разі не має торкатися. Закриваємо очі і уявляємо, як наша нова справа, якою ми хочемо займатися, розцвітає. Можливо, це приваблення клієнтів, і ви уявляєте, скільки ж клієнтів нових до вас приходить і який гарний фінансовий успіх ви маєте. Можливо, це якийсь новий бізнес-план, який потрібно вам розробити, і ви все це уявляєте протягом 4-5 хвилин. Далі мудра номер 4. Четверта мудра допомагає уникнути непередбачених трат, тому що інколи ми йдемо в магазин не списком, а просто беремо все, що хочемо, тому що пішли голодні. Отже, що ж потрібно робити, щоб не вдаватись на такі провокації? Складаємо долоньки до себе. Великий вказівний середній палець складаємо в щіпку. Мізинчик і безіменний складаємо і обов'язково, щоб дирочок не було. Отака гімнастика для пальців, потрібно потренуватися. І робимо таку кошолочку. Ми ніби закриваємо енергію, щоб гроші не утікали від нас, а залишалися завжди, отак переливалися з однієї руки в іншу і зберігалися в нас. І думаємо про те, що ми дбайливо ставимось до своїх грошей і не витрачаємо їх будь-куди. Закриваєте очі 4-5 хвилин, думаєте про те, як ваші фінанси у вас зберігаються і нікуди не витікають ні в які дирочки. Ось така четверта мудра. Далі п'ятий жест і п'ята мудра, яка допомагає залучити непередбачувані подарунки долі. Це така фантастика, яку всі люблять. Отже, ми розводимо руки в сторони, згадуємо, як медитують йоги, збираємо в щіпку великий вказівний і середній палець і обов'язково мізинчик і безім'яний ми направляємо всередину долоньки. Ось так. Розводимо руки, розслабляємось, закриваємо очі і уявляємо, як же нам доля дарує які подарунки. Можливо, десь у вас буде підвищення, можливо, до вас прийде клієнт і принесе вам подарунок, тому що сьогодні ваш день народження, або 8 березня, або якийсь ще класний чоловічий день, тому що мудри можуть виконувати як чоловіки, так і жінки. Закриваєте очі 4-5 хвилин, думаєте про ті приємні сюрпризи, які б ви хотіли отримати і які Всесвіт для вас уже приготував.
Ось такі 5 мудр підготовила сьогодні для вас я. Ви можете виконувати всі мудри. Це тільки посилить енергетику для того, щоб ваш фінансовий стан підріс. Ви можете вибрати собі 2-3, які співзвучні з вами, тому що, можливо, вам не потрібно нової справи, або, можливо, ви вже не ходите на роботу і у вас інші побажання. І не забуваємо, що ми виконуємо тиждень, день в день, не пропускаючи. Другий тиждень ми відпочиваємо, і якщо потрібно посилити ефект, ми знову тиждень робимо ці мудри. Ви можете робити навіть десь, коли ви відпочиваєте, сидите в парку, склали собі пальчики, закрили очки і подумали про те, що вам хочеться. Всім гарного дня, гарного настрою! З вами Алла Сирітка, команда Fibs і 5 жестів до багатства.